Вони вже не носитимуть армійських одностроїв, якщо самі цього не захочуть. У Миколаєві перед тим, як армія перейде на контрактну службу, влаштували навчання для молоді. Опановувати військову справу добровільно прийшло понад сотні юнаків і дівчат, адже цього року осінній призов буде останнім.
Із піснею й одразу в бій. А перед цим сніданок, розминка і крокова муштра. Десятикласник Антін із Київщини військові навички засвоює залюбки. Любов до армії йому прищепив дідусь. Той завжди розповідав про воєнні подвиги товаришів. Тож Антін вирішив і собі скуштувати солдатської каші. Це чи не єдина для нього можливість. Адже цьогоріч восени до лав війська піде останній призов. І школяр Антін до нього вже не потрапляє. На полігоні юнак навчився не лише крокувати й каші наминати, а й гвинтівку тримати, та ще й стріляти з неї.
Це був мій перший досвід стріляння з воєнної гвинтівки, кулемета та А К сімдесят чотири. Ну, цікаво було співати пісні в строю. Це навчився ходити строєвим е, шагом.
Якщо для Антона гвинтівка в руках – це перші й захопливі враження, то для студентки Яни звична справа. Вона з дитинства вивчає бойові мистецтва і добре стріляє. Батько навчив. Із трьох пострілів усі в десятку.
Научились здесь многому, на самом деле. Это первая база, на которой мы э, постреляли э, с калаша и с э, Макарова. Вот, э, здесь э, боевые искусства, очень классно кормят. В общем, все здорово на самом деле.
Війна війною, а обід за розкладом. Після вправ на влучність усі шикуються біля казана з солдатською кашею та борщем. Після обіду знову у бій. Завдання – подолати смугу перешкод в умовах, максимально наближених до бойових. Перше випробування – канатна дорога. Студентці Яні немає рівних. Вона спритно йде по канату, тримаючись за мотузку, та долає її першою з дівчат. Далі смуга перешкод. Довкола вибухає, горить і стріляє. Тут головне – не злякатися і пройти до кінця. Усе під пильним наглядом військових. Такі навчання не лише загартовують молодь, а й допомагають визначитися із майбутньою професією. Хоча ці підлітки на термінову службу вже не потрапляють. Військовики сподіваються, більшість із них прийде до лав української армії добровільно.
Нам в последующем легче с ними работать, когда они приходят к нам в свете э, сегодняшней политики. Да? У нас в этом году осенью последний призыв на срочную службу. И с весны у нас уже срочной службы не будет. Будет только военная служба по контракту. Вот. И я уверен, что многие из этих детей не обязательно к нам в бригаду, придут в какую-то другую часть. И они уже будут знать, куда они идут.
Військовики чекають, що на останній призов до них прийде п'ять тисяч осіб. І на цьому з обов'язковою службою в українській армії буде покладено край. Тим часом набирають контрактну армію. Нині охочих на вакантні місця лише половина. Віталій Новак, Аліна Коротич, програма «Вікна», С Т Б.